Добрий день. Пропоную перевірити домашнє завдання. Давайте ми з вами це зробимо. Перша задача у нас 8.16. Воду масою 2,5 кг нагріли, спаливши для цього 14 грам бензину. Визначте кінцеву температуру води, якщо її початкова температура дорівнювала 18 градусів Цельсія. В нас є вода, і вона буде нагріватися, тому ми розуміємо, що нам потрібна буде питома теплоємність. Є бензин, який буде згорати, тому потрібна буде питома теплота згорання цього бензину. Є початкова температура, знаходити ми будемо кінцеву. Ну, мабуть, ми бачимо всі величини, які нам потрібно буде, тому можемо записувати дано. Так, потрібна буде система інтернаціональна, тому що масу бензину нам дали в грамах. Ну, на жаль, так. Але це не заважає нам, ми зробимо ще одну колонку. Записали, що нам дано, з таблиць брали питому теплоємність води, мабуть, ви і без таблиці її вже пам'ятаєте, і теплоту згорання бензина, але, мабуть, скоро її теж будуть пам'ятати ті, хто роблять всі домашні роботи. Добре. В нашому випадку нічого не говорить про те, що частина енергії кудись подінеться. Тому ми з вами вважаємо, що якщо немає втрат енергії, а нам нічого не сказали, ми не можемо нічого іншого предположити. Тому запропонувати. Тому в нас будемо вважати, що Q бензина дорівнює Q води. Тобто вся енергія, яка виділяється при згоранні бензину, пойде на нагрівання води. Тому у нас ось так ми розписуємо кількість теплоти при сгорании бензина, ось так розписуємо кількість теплоти для нагрівання води. Вибачаюсь. Як я вам пропонувала, краще за все відразу шукати цей вираз, який в дужках. Тоді ми знаходимо різницю температур. Для цього то, що сліва, ділимо на то, що перед дужками. Ось так ми робимо, а потім після цього ми легко знайдемо кінцеву температуру. Ось така кінцева формула должна у вас бути. Далі ми перевіряємо одиниці. Від першого доданка у нас буде тільки градус Цельсія, а від другого тут потрібно буде багато всього зробити. Але Q маленька джоуль на кілограм, <clears throat> маса кілограм, питома теплоємність джоуль кілограм градус Цельсія, маса кілограм. Два рази кілограм і джоулі один раз скорочуються, і градуси Цельсія остаються. Але потрібно це робити акуратно, щоб це було можна побачити, як ви це зробили. Далі підставляю, ну, сподіваюся, що ви вмієте рахувати, і 79 градусів Цельсія ми отримуємо. Це буде кінцева температура води. Якось так. З цієї задачі, сподіваюсь, впорались. Наступна задача. Чверть від кількості теплоти, що виділяється під час згоряння палива в нагрівнику, передається навколишньому середовищу. Визначте ККД цього нагрівника. Ну, побачимо, що задача розв'язується легко, але потрібно, ну, мабуть, раціонально використовувати позначення. Ви могли для кількості теплоти, отриманої від нагрівника, використовувати Q1 або Q з індексом N нагрівник. А кількість теплоти, яка передається холодильнику, можна позначити Q2 або Q холодильники. Я позначаю індекси холодильника нагрівник, тому що мені здається, що так простіше з'ясувати, що це за величини, щоб не плутати це. Тому нам казали, холодильнику передаємо чверть того, що отримали від нагрівника. Ну добре, будемо рахувати, що таке ККД. Це задачі ви повинні полюбляти, тому що якщо у нас є в задачі коефіцієнт корисної дії, то ми починаємо розв'язання задачі з того, що записуємо коефіцієнт корисної дії, тобто ККД. Формулу для нього записали, це робота поділити на кількість теплоти, полученної від нагрівателя, робота нагрівника, робота – це різниця кількості теплоти, отриманої від нагрівника і відданої холодильнику. А далі можна робити по-різному. Ви могли от Q холодильника сюди відразу підставляти, а потім рахувати. А мені здається, що простіше, якщо я здесь знайду одиницю, мінус, а потім, коли буде в мене відношення, я знайду, що воно дорівнює 1 четвертій. А одиниця мінус 1 четверта, це буде 3 чверті. 3 чверті. Та ёлки-шпалки, не можу виговорити. 3 чверті буде. І тоді це буде 0,75. Але я записую в відсотках відповідь. Можливо записувати в відсотках, можливо записувати в долях, але будьте уважні. Якщо ви полюбляєте відразу в формулі записувати 100%, то вам потрібно, ось коли ви так цепочечкою будете йти, вам потрібно буде кожного разу записувати умножить на 100%, умножить на 100%. Тоді не забувайте. Але я вважаю, що так, мабуть, простіше. Но це так я вважаю, ви можете вважати по-іншому. Добре, на цьому ми завершуємо. У нас сьогодні не така велика домашня робота, тому що був новий матеріал. Все, можемо відпочивати. Сподіваюся, що з домашньої роботи ви впоралися.